Неко кольорові миші. Давно і ще в 600 якомусь році. Ну це то більше три віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами зірму, коли відьом полили при народі, коли наук не знали ще ладом, Кажу, давно, кажу, у вожороді підсудна Анна стала пред судом. Було Останнє листя із кленових віт було на стіл покладене, як доказ, і шару діло тихо на сукні. І той сусід сказав тоді у тиші: Панове судді, я її привів. Мене діти, мене син і дочки. В них цяцьки так жужмом і лишать. Вони були нормальні і здорові, а ця чаклунка збила їх з пуття. Ночі їм сняться миші кольорові, од тих мишей немає нам життя. Тоді суддя в судейській чорніманті сказав. Життя це справа без гарантії. Чаклунок ми караємо по закону. Пане на ікону, скажіть суду, вона із димаря вночі літала, чи засіла зірку, чи вам ті миші ще сухаря, а чи прогризли у підлозі нирку. Сусід сказав, що миші ті якраз такої шкоди не чинили зроду, що в господарстві наче все гаразд, а йдеться швидше про моральну шкоду. Суддя спитав, вони на вас гащать? Та каже ні, але вони яскраві. Два рази гукнув писар на печаті. Сиділа тихо дівчинка на лаві. Бо сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірий були двері. І раптом някнув кольоровий кіт, залив шарнилом вирок на папері.